Вся слава Богу, слава Отцю і Сину, Святому Духу, нехай Бог береже вас. Ісус Христос сказав: не судіть, щоб і вас не судили, бо яким судом судити будете, таким же осудять і вас, і якою мірою будете міряти, такою відміряють вам. Потрібно розуміти, що рано чи пізно людина постане перед Богом, де будуть відкриті книги, де записані всі наші справи, все наше життя, всі наші думки, все йде туди. Ніщо не пропадає. Раніше здавалося, що це якось нереально, але коли світ розвивається, з'являється техніка, знімальні апарати, ти дивишся, ого, як все фіксується. І ти можеш щось забути, а фіксація відбувається так чітко, відеоконтент. А у Бога то все серйозніше. Люди, багато хто зустрічались з клінічною смертю, якісь події переживали, завжди казали, що життя так пролітає перед очима дуже швидко, як кіноплівка. Що це показано? Що все життя воно зафіксовано з різних сторін, у всій красі. Там не де три, там набагато більше де. Тому що там показані всі думки, всі мотиви, бачиш себе під всіма розрізами. І через це рано чи пізно кожному прийдеться постати перед Богом, щоб дати звіт за життя, яке Бог нам дав.